Власник англійського клубу «Ноттінгем Форест», за який невдовзі виступатиме Олександр Зінченко, та грецького «Olympiacos», де грає Роман Яремчук, Євангелос Марінакіс зробив скандальну заяву щодо війни в Україні. Бізнесмен припустив, що конфлікт можна було б зупинити, якщо Захід припинить фінансування української влади та піде на поступки Росії, віддавши частину територій. На ці слова різко відповів колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він нагадав, що саме такими ж аргументами у 1930-х користувався Гітлер, виправдовуючи захоплення Чехословаччини. За словами Джонсона, подібні тези Путіна сьогодні щодо України є неприйнятними і небезпечними. Український воротар мадридського «Реала» Андрій Лунін отримав шанс змінити клуб наприкінці літнього трансферного вікна. За даними TeamTalk, голкіперу надходила офіційна пропозиція від турецького «Трабзонспора», де зараз виступають українці Данило Сікан, Олександр Зубков та Арсеній Батагов. Втім, Лунін вирішив відмовитися і залишитися у Мадриді, щоб продовжувати боротьбу за місце в складі «Реала». У результаті Трабзонспор переключив увагу на іншого варіанта і орендував Андреа Онану з Манчестер Юнайтед. Київське «Динамо» зробило офіційне кадрове підсилення тренерського штабу. До команди Олександра Шовковського приєднався колишній гравець клубу та збірної України Артем Яшкін, який працюватиме асистентом головного тренера та відповідатиме за підготовку нападників. Яшкін добре знайомий київським уболівальникам. У складі «Динамо» він виступав у період з 1998 по 2002 роки, тричі ставав чемпіоном України та двічі вигравав національний кубок. Також він має досвід виступів у закордонних чемпіонатах, а в активі Артема 8 матчів у складі національної збірної України. Після завершення кар'єри Яшкін працював у дитячо-юнацькій школі «Динамо» та у структурі львівського «Руху». Тепер він повертається до рідного клубу вже у новій ролі. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.